Покажемо, як можна використовувати програмування, як можна використовувати програми для вирішення деяких банківських операцій, для вирішення економічних задач. Припустимо, в нас є деякий банк, який дає відсотки відповідно до вкладу. Якщо вклад менше 100, то 5%, від 100 до 200 7%, більше 200 10%. І користувач, кажучи суму, хоче зразу почути відповідь, скільки буде там нарахованих за місяць відсотків разом вклад з відсотками. Зрозуміло, що такі примітивні задачі можна вирішити з допомогою буквально калькулятора, але в деякій мірі тут же сам користувач, який обчислює, має на калькуляторі вирішувати 7%, брати чи 5%, чи 10%, а програма навіть таку просту задачу, вона ще її спрощує до того, що потрібно ввести тільки саме число, по суті кажучи, саму суму вкладу. Це зрозуміло, що треба з допомогою умовної конструкції, конструкції розгалуження if-else робити. Почнемо нашу задачу. Почнемо з того, що на консоль виведеться повідомлення про те, що треба ввести суму вкладу. Повідомлення виводиться за допомогою методу WriteLine класу Console, яке буде містити для прикладу якесь повідомлення, що введіть суму вашого вкладу. Наша програма буде обчислювати відсотки тільки за один місяць, оскільки для того, щоб обчислити вже до якийсь період N місяців, 10, 20 і тому більше, нам потрібно вже використовувати цикли. Це буде в наступних відео. Ми використаємо цикли, ми покажемо, як вводити не тільки суму вкладу, а ще кількість місяців, на яку, скажімо так, клієнт банку хоче внести суму. Так. Тепер сума наша. Сума наша має бути double згідно умови. Хоча хто вносить double, як мінімум буде ціле число, але, по суті кажучи, хай буде так. Тепер, як ми знаємо, то вводиться відповідно рядок. Считається за консолі рядок, нам треба його конвертнути за допомогою відповідно класу і методу ToDouble. Читається за допомогою console ReadLine рядок. Після цього, прочитавши значення, записавши змінну А, ми можемо почати нашу перевірку. Якщо менше 100, якщо менше 100, якщо Більше рівне 100, оскільки в першому випадку у нас строга умова, значить нам треба, ми не можемо просто написати більше 100. Нам треба взяти ще дорівнює, оскільки випадок, коли А дорівнює 100, у нас не буде розглядатись. Так, відповідно, тепер менше 200, А менше 200. Так, тут має бути ще, ми зараз допишемо, що ми тут, ми захочемо тут зразу виводити результат, поки що залишимо. Так. Після цього, якщо виконується ця умова, теж обчислити, вивести результат. І остання умова, яка буде нас повідомляти про те, що там більше 200, оскільки не менше 100, не від 100 до 200, значить більше 200. І тут зразу буде теж оператор, який обчислює і виводить на консоль. Значить, будемо використовувати такий стиль виведення, інтерполяцію, в якому будемо зразу обчислювати і зразу виводити. Як ми це зробимо? Ми виведемо відповідне повідомлення і напишемо, що ваша сума разом з відсотками буде там дорівнювати тому-то, тому-то. І зараз обчислимо. Так, а як обчислюється сума? Ну, це є сама сума плюс відсотки. Тому ми можемо написати такого чи так. Оскільки у нас інтерполяція, то ми в фігурних дужках повинні писати або змінну, або якийсь вираз, який обчислюється. Тому тут пишемо А плюс А помножити на відсотки. Відсотки в першому випадку 5, в другому 0,7, ой, вірніше, не 0,5, а 0,05. Тобто 5% це 5 сотих. Тепер 7 і 1. Є. В цьому випадку, так, дивимося уважно, спробуємо запустити і ввести якусь суму вкладу. Хай буде 500. 550. Ну, наче так, давайте запустимо менше. Запустимо 10. 10 і 5. Так, все правильно рахує.
Єдине, що ну, тут можемо трошки інакше записати, в принципі, для прикладу забрати це і от так записати. Оскільки, ну, спростити, скажімо так, математично цей вираз. Далі, ну, як і раніше, так і зараз буде працювати. Єдине, що, можливо, хотілося б ще зауважити такий випадок, що буде, якщо ось так зробити. Ми можемо додати перевірку, чи введений вклад там більше нуля. Але це ніде не сказано згідно умови. І, в принципі, в цім якась логіка є, що воно не вказано. Якщо мінус, значить не депозит, значить кредит. Якщо мінус не депозит, не кредит, значить це виходить, що ви винні банку. Тобто ви взяли мінус 200 і винні мінус 210. Тобто наша програма обчислює не тільки в сторону депозиту, не тільки в сторону тому, як ви поклали в банку, а і ще при тому, як ви взяли в банку. От така проста наче програма, але вона імітує, скажімо, банківську операцію, операцію депозиту за один місяць. Для того, щоб додати вже декілька місяців, нам треба цикли використовувати. Зрозуміло, що цю операцію можна обчислити з допомогою калькулятора, нічого тут складного немає, але інтерфейс калькулятора не такий зручний, на ньому не будуть відповідні повідомлення, на нього нам треба самим вводити вклад і множити на щось і тому подібне, а в цьому випадку нам тільки треба внести суму вкладу. Так. Це все, в принципі, в цьому відео, що хотів сказати. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте.